Чи знали ви, що ветеринарні дієти призначаються виключно ветеринарним лікарем? Самолікування загрожує здоров'ю, а іноді і життю тварини. Я Ксенія Довбиш, ветеринарний лікар-дієтолог, і я розкажу, яке має бути якісне і здорове харчування ваших улюбленців. Ветеринарна дієта – це корм, який може задовольняти особливі поживні потреби організму завдяки специфічному складу, що й відрізняє його від звичайних кормів. Ветеринарна дієта має два основні завдання. Перше – забезпечити організм тварини речовинами, що допоможуть протистояти захворюванню і підтримувати здоров'я на належному рівні. Друге завдання – забезпечити наявність специфічних рівнів поживних речовин, адаптованих до потреб тварини за певних захворювань. Наприклад, у складі корму для собак із патологіями нирок мінімум фосфору. Тваринам із схильністю до ожиріння підбирають раціон із збільшеним вмістом клітковини і зменшеною калорійністю. Водночас у будь-якому раціоні мають бути всі необхідні речовини для нормального життя улюбленця. Ветеринарні дієти допомагають боротися з ожирінням. В таких кормах знижено вміст калорій і жирів. Спеціальні корми також призначені для підтримки тварин із хронічними захворюваннями, такими як хронічна хвороба нирок, діабет, хвороби печінки та серця. Для тварин з підозрою на харчову алергію існує раціон для проведення дієти виключення. Для тварин з підтвердженою харчовою алергією є раціони на основі високогідролізованих білків, тобто таких, що подрібнені фактично до розміру амінокислот. Такий білок не розпізнається імунною системою організму як алерген. Також для тварин з харчовою алергією можуть використовувати раціони з одним джерелом білка і одним джерелом вуглеводів. Найпоширенішою причиною звернення власників котів до ветеринарних лікарів є захворювання сечовидільної системи.
Існують дієти для тварин, у яких є сечові камені, а також дієти для тварин із хронічною хворобою нирок. Наприклад, завдяки спеціальній дієті в сечі буде формуватись середовище, в якому розчиняються струвітні камені. Віковим тваринам та тим, які страждають від артриту, призначають корм, який містить природні протизапальні фактори. Дієтичне харчування для тварин не може бути однаковим для всіх. Конкретний вид корму призначає тільки ветеринарний лікар. Щоб ветеринарні дієти для тварин приносили максимальну користь, потрібно дотримуватись таких правил. Не змішуйте ветеринарну дієту із повсякденним кормом. Це знижує користь або й зовсім зводить її на нівець. Дотримуйтесь дозування. Регулюйте кількість корму відповідно до рекомендацій на упаковці або поради ветеринара. Бо як надлишок, так і недоїдання можуть нашкодити тварині. Не припиняйте медикаментозне лікування, якщо воно призначене. Ветеринарна дієта доповнює препарати, а не замінює їх. Але у деяких випадках спеціальний раціон допомагає позбутися проблем зі здоров'ям без застосування медикаментів. Стежте за графіком прийому при хронічних хворобах. І не пропускайте контрольні огляди у ветеринарного лікаря.